З плакатом «Дев'ята година, пам'ятаємо кожного» і колонкою троє кропивничанок зібрались у мікрорайоні Шкільний, щоб нагадати водіям та пішоходам про загальнонаціональну хвилину мовчання. Юлія Копцева каже, ініціювали таку акцію, бо не всі містяни зупиняються, щоб вшанувати пам'ять загиблих на війні.
Ми не перешкоджаємо руху, просто нагадування на пішохідному переході.
Для привернення уваги до акції учасниці вбралися в український національний одяг.
Нагадування про те, за що зараз ми боремося, чому і військові, і цивільні віддають своє життя, тому що за нашу ідентичність. А по-друге, те, що ця війна не з 22-го року і не з 14-го, і навіть не з 17-го року. Ми боремося за нашу ідентичність з одним і тим самим ворогом вже дуже давно.
Вперше таку акцію на вулиці провели 2 тижні тому.
В кав'ярні мені говорить бариста, що так люди ж каву п'ють. І ви розумієте, люди не розуміють, завдяки чому вони п'ють каву щодня, що це для них звичайна ритуал звичайний, це просто піти попити кави. За який рахунок? Чи якою ціною ми б зараз п'ємо каву, а хтось стоїть на передовій, а хтось уже й не стоїть. Така сама дуже схожа ситуація була в квітковому магазині. Коли питаю у дівчат в квітковому магазині, чому, ну от яка причина? Ми же працюємо. Мені було це дуже дивно, знаєте, і боляче.
Хто віддав життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України.
Наталя Ковальчук вважає, оголошувати про загальнонаціональну хвилину мовчання потрібно не лише у центрі міста, а й в кожному мікрорайоні.
Сповіщення, на жаль, в місті такого, щоб чутно було для всіх, немає. Люди не зупиняються не тому, що їм байдуже, і тому, що їм все одно, а тому, що просто елементарно не завжди знають і не завжди відслідковують, коли є хвилина мовчання.
Продавчиня квітів Ганна о 9 годині вшановує пам'ять загиблих.
Люди розуміють і зупиняються, і стоять мовчки. Я кажу: вибачте, будь ласка, але зараз 9 година, давайте вшануємо пам'ять наших загиблих воїнів.
Тільки в центрі там є хвилина мовчання. Коли я встаю в маршрутці на хвилину мовчання, крутять отако коло голови, тому що у нас і дядя пропав, і зять служить. Недостатньо оповіщення. Якби побільше, як тривога гуде, от якби було оповіщення на хвилину мовчання у кожному районі, то я думаю, що більше б людей зупинялися.
Водій Валерій говорить, якщо дозволяють умови, під час хвилини мовчання зупиняється завжди.
Зупиняюсь на обочині, чекаю.
У цьому магазині почепили на дверях оголошення про хвилину мовчання.
У нас є динамік, він ось зараз включений. Ми включаємо на всю гучність, щоб люди чули. Вшановуємо наших загиблих героїв.
А потім в 9:03 ми вчиняємо двері, запрошуємо наших покупців.
Суспільне надіслало інформаційний запит до Кропивницької міськради з питаннями про те, чи можливо та чи планують повідомляти про хвилину мовчання у всіх мікрорайонах міста через міську систему оповіщення або іншим способом. За підписом секретаря міськради Олега Колюки отримали відповідь, цитую: «Рішенням виконавчого комітету від 13 серпня 2024 року жителям громади, суб'єктам господарювання рекомендували о 9 ранку зупиняти рух пішоходів, авто та громадського транспорту, дотримуватись тиші та зупиняти виробничі процеси за можливості. Управлінню патрульної поліції рекомендували щодня призупиняти рух до 9:03 на вулиці Велика Перспективна від вулиці Преображенської до Шевченка. У приміщеннях міськради та прозорого офісу у робочі дні о 9 ранку проводиться хвилина мовчання з трансляцією через систему оповіщення аудіоролика «Пам'ятаємо, не забудемо». Забезпечується озвучення загальнонаціональної хвилини мовчання на площі перед будівлею міської ради у сквері «Центральний» із трансляцією відеоролика через об'єктову систему оповіщення населення на вулиці Володимира Панченка. Технічно електросирени не пристосовані для передачі мовної інформації, йдеться у відповіді. Ініціаторки кажуть, акція безстрокова, її будуть проводити у різних мікрорайонах. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.